Привіт! Ви на каналі Мій лікар, Мой Доктор. І сьогодні я розповім вам про B12 дефіцитну анемію. З назви зрозуміло, що B12 дефіцитну анемію спричиняє дефіцит вітаміну B12, який призводить до порушення нормального кровотворення. Зокрема, дефіцит вітаміну B12 може тривати довго, іноді роками. Це обумовлено тим, що в нашому організмі зберігається до 3 мг вітаміну в печінці. Добова ж потреба цього вітаміну складає до 5 мікрограмів, в середньому 2,4 мікрограми. Симптоми B12 дефіцитної анемії. У легких випадках проявляється запамороченням, головним болем, втратою концентрації уваги, блідістю шкіри, серцебиттям. При більш значущому дефіциті вітаміну B12 спостерігається ураження шлунково-кишкового тракту та нервової системи. У половині випадків відмічається втрата смаку та схуднення. Печіння язику, який збільшується, сосочки його згладжуються, колір змінюється на червоний. Спостерігається нудота та закрепи або діарея. З боку нервової системи проявляється парестезіями кистей рук і стоп. Тобто відчуття лоскоту, поколювання, оніміння шкіри без видимих фізичних подразнень. Оніміння та слабкість кінцівок, порушення сечовипускання, втрата або погіршення слуху та зору. Проявляються психічні розлади у вигляді порушення когнітивних функцій. Тобто втрачається здатність людини розуміти, усвідомлювати, аналізувати, переробляти зовнішню інформацію. Спостерігаються депресії, марення, манії, лабільність настрою, тобто коливання настрою від добродушливого до гнівливого або пригніченого. На жаль, без вчасного лікування ці стани можуть бути незворотніми. Причиною B12 дефіцитної анемії є недостатність надходження вітаміну B12, наприклад, при вегетаріанстві, але частіше розвивається при порушенні всмоктування вітаміну B12. Наприклад, при атрофічному гастриті, викликаному інфекцією Helicobacter pylori, при вродженому дефіциті внутрішнього фактору Касла, який необхідний для нормального засвоєння вітаміну B12, при резекціях шлунку або кишківника, тобто операціях по видаленню, при застосуванні закису азоту, при паразитарних інвазіях, наприклад, стяжаком широким. Багато лікарських засобів та хімічних сполук можуть викликати дефіцит вітаміну B12. Цитостатики, протипухлинні та протиепілептичні препарати, препарати для лікування туберкульозу та ВІЛ-інфекції. Більш детальнішу інформацію про ці лікарські засоби та хімічні сполуки я залишу під цим відео.
Діагностика включає загальний аналіз крові, в якому буде відмічатися макроцитоз, МЦВ більше 100 фемтолітрів та нормохромність. Визначення зниження вітаміну В12 у плазмі крові. Але це не є доскональним аналізом, бо часто буває хибно-позитивні або хибно-негативні результати. Збільшення рівня гомоцистеїну більше 400 наномоль на літр у сиворотці. У важких випадках робиться аспіраційна біопсія та трепан-біопсія кісткового мозку. Також необхідно зробити гастроскопію для діагностики атрофічного гастриту. Ліки від цієї хвороби є, вони недорогі та доступні. Це звичайний вітамін В12 у вигляді ін'єкцій або таблетованій формі. Сенс полягає в ранній діагностиці та лікуванні, щоб запобігти незворотні розлади з боку нервової системи. У тяжких випадках проводиться переливання еритроцитарної маси. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки та залишайте коментарі під цим відео.